США хочуть будувати на місяці залізну дорогу, NASA вдалося змінити форму астероїда. Апарат Peregrinе, який не зміг досягти місяця, все ж передав деякі корисні дані. Астрономи підтвердили відкриття нового троянського астероїда в системі Марса. Інженери NASA розповіли, як вони використовують гравітацію і радіохвилі для дослідження планет, а редакція Альфа Центавра коротко розповіла про компанію Maxar Technologies. Новини SpaceX та блок запусків сьогодні теж будуть. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте каву з сиропом з венеріанської атмосфери, ми переходимо до новин. 26 березня в Балтиморі, штат Меріленд, вантажне судно «Далі» зіштовхнулося з опорою мосту Кі-Брідж через річку Патапско, внаслідок чого конструкцію мосту було повністю зруйновано, він просто обвалився. Та нас тут цікавить не інженерна сторона питання, а оці знімки, що компанія-оператор супутників Maxar виклала у власному твіттері. Просто уявіть собі, яких можливостей сягнули сучасні низькоорбітальні супутники, якщо вони дають змогу отримувати фото, співставні за якістю із продуктом аерофотозйомки. Maxar – це компанія з багаторічним досвідом, що має як власні апарати, так і цілі супутникові платформи, які доступні для придбання сторонніми замовниками. Окрім цього, фірма створює рушійні установки для космічних апаратів, електричні двигуни на кшталт того, що було встановлено на апарат Психея, який нещодавно вирушив у подорож до одноіменного астероїда. Найбільш сучасним угрупованням Maxar є Worldview Legion – 6 апаратів, що дозволяють пролітати над однією тою самою точкою поверхні Землі кожні 96 хвилин. Вони мають роздільну здатність у 30 см на піксель та покривають 5 мільйонів квадратних кілометрів за добу. Супутники попередніх угруповань компанії допомагають отримувати ще більш часто оновлювані дані, хоча й з меншою роздільною здатністю. Якщо вам цікаво іноді отримувати інформацію про такі комерційні компанії в рамках новинних випусків, напишіть про це в коментарях і не забудьте поставити вподобайку під відео. А ми поки рухаємось до наступних новин. NASA вдалося змінити форму астероїда в рамках місії DART. У листопаді 2021 року NASA запустила першу місію, спрямовану на тестування технологій планетарної безпеки DART. Її метою став 170-метровий астероїд Діморф, що обертається навколо більшого астероїда – Дідима. 26 вересня 2022 року зонд навмисно врізався в Діморф, щоб продемонструвати можливості щодо відхилення траєкторії потенційно небезпечних для Землі астероїдів. Під час зіткнення вдалося не лише відхилити орбіту Діморфа, а й змінити його форму. Про це стало відомо з наукової роботи дослідників, результати якої було опубліковано у виданні The Planetary Science Journal.
Шантану Найду, навігаційний інженер лабораторії реактивного руху NASA, розповідає: результати зіткнення DART виявилися дуже цікавими. Орбіта Діморфа перестала бути круглою, та час одного витка навколо Дідима зменшився на 33 хвилини 15 секунд. Його форма також зізнала змін. З відносно симетричного сплюснутого сфероїда він перетворився на тривісний еліпсоїд. У побудові своїх моделей команда використовувала три джерела даних, щоб проаналізувати наслідки удару. Першим із них була камера на борту зонда, яка робила знімки по мірі наближення до астероїда та передавала їх на Землю. За ними було визначено відстань між Діморфом і Дідимом, а також їхні форми. Далі вчені використовували радар GSSR мережі далекого космічного зв'язку NASA, за допомогою якого вдалося визначити положення та швидкість Діморфа відносно Дідима після зіткнення. Найголовнішим джерелом даних стали обсерваторії по всьому світу, які виміряли криву блиску пари, тобто те, як сонячне світло, відбиваючись від поверхні, змінюється з часом. Висока чутливість комп'ютерних моделей змогла виявити не тільки зміну орбіти, а й форми астероїда. Результати показали, що Діморф являє собою об'єкт, який в астрономії знають під назвою купа щебеню, пухку купу уламків, утримувану разом власною гравітацією. Місія Європейського космічного агентства Гера вирушить до Диморфа з Дідимом у жовтні 2024 року, щоб провести більш детальне дослідження астероїдів і підтвердити результати. NASA має десятки роботизованих космічних апаратів, що досліджують сонячну систему та інші космічні об'єкти. Вчені та інженери спілкуються з цими апаратами та керують ними за допомогою мережі далекого космосу, міжнародного набору гігантських радіоантен NASA, що використовуються для зв'язку з космічними апаратами на місяці та за його межами. Але Deep Space Network або DSN – це більш ніж просто служба обміну повідомленнями. Насправді вчені використовують DSN для проведення радіо та гравітаційних експериментів. Та що означає радіо і гравітація, як вони можуть допомогти нам дізнатися більше про планети, супутники та інші малі тіла в сонячній системі? Ми всі знайомі з гравітацією. Це сила, з якою об'єкт притягує інші об'єкти. Наприклад, планета притягує до себе космічний апарат. Гравітація також є силою, що утримує всі планети на орбітах навколо Сонця. Тут на Землі ми відчуваємо її щодня. Якщо ви впустите якийсь предмет, він прискориться в падінні, бо саме земне тяжіння змушує його падати все швидше і швидше. Значення цього прискорення залежить від маси планети. Менша маса означає меншу гравітаційну силу. Ці властивості гравітації в поєднанні з нашим розумінням радіохвиль допомагають нам використовувати гравітацію для вивчення інших планетних тіл у нашій сонячній системі. Досягнувши місця призначення, космічний апарат використовує радіоантени для зв'язку з DSN на Землі, яка в свою чергу передає радіосигнали назад до космічного апарату.
Кожен космічний апарат рухається за заздалегідь визначеною траєкторією, випромінюючи радіосигнали на орбіті навколо своєї цілі. Вчені та інженери можуть визначити місцезнаходження космічного апарату та швидкість його руху, вимірюючи зміни в частоті радіосигналу космічного апарату. Це стало можливим завдяки ефекту Доплера, тому самому явищу, яке змушує сирену швидкої звучати по-різному під час руху до вас та від вас. Явище Доплера спостерігається і коли космічний апарат та антена DSN рухаються відносно один одного. Різниця між частотою радіосигналів, які надсилає космічний апарат під час руху по орбіті, і сигналів, отриманих на Землі, дає нам детальну інформацію про гравітаційне поле планетарного тіла. Наприклад, якщо гравітація сильніша, космічний апарат прискорюється трохи більше. Якщо гравітація трохи слабша, космічний апарат прискорюватиметься менше. Розробивши модель гравітаційного поля планетарного тіла, яку можна відобразити у вигляді гравітаційної мапи, учені та дослідники можуть отримати інформацію про його внутрішню структуру, використовуючи лише DSN. Хоча посадковому модулю «Peregrinе» компанії Astrobotic не вдалося здійснити посадку на місяць, команда місії заявляє, що вони змогли отримати певні корисні дані з цього польоту. Апарат стартував на ракеті «Вулкан Центавр» компанії United Launch Alliance 8 січня. Через декілька годин після запуску стався витік пального, що зробило неможливим продовження місії. Peregrinе увійшов в атмосферу Землі 18 січня. Попри це, за півтора тижні вдалося протестувати його корисне навантаження та зробити деякі наукові дослідження. Ден Гендріксон, віцепрезидент Astrobotic, повідомляє: під час польоту ми збиралися тримати корисне навантаження в режимі виживання, проте чим далі відхилялася від плану місія, тим сильніше змінювалися цілі корисного навантаження, що, зрештою, дало свої бонуси. Спектрометр лінійної передачі енергії LETS зібрав дані про радіаційне середовище навколо місяця, а не на його поверхні. Мас-спектрометр NASA PITMS виявив сліди оксиду та діоксиду азоту, які походили з окислювача посадкового модуля, що зазнав витоку. Місяцехід Айріс, який створили студенти університету Карнегі Меллона, став приладом RoverSat. Під час його тестування було перевірено підсистеми апарата, а також обертання коліс. Наразі Astrobotic проводить розслідування стосовно першопричини витоку пального та аналізує будь-які зміни, що знадобляться для майбутнього посадкового модуля компанії Griffin. Останній працюватиме в межах місії NASA з дослідження летючих речовин в полярних широтах місяця. Його запуск було заплановано на листопад 2024 року, проте через невдачу Peregrinе буде відкладено на поки що невизначену дату. Дослідники з Канарського інституту астрофізики та Мадридського університету підтвердили, що відкритий минулого року астероїд 2023 FW14 є троянцем Марса. Троянськими називають астероїди, що знаходяться в точках Лагранжа L4 або L5 більших тіл, наприклад, планет, і завдяки цьому мають таку саму орбіту, як і це тіло. Після Юпітера у Марса найбільша кількість відомих троянців у сонячній системі – 17, враховуючи 2023 FW14.
Як стверджує головний автор дослідження Рауль де ла Фуенте Маркос, орбіта нововідкритого астероїда є нестабільною. На відміну від інших троянців, що супроводжували червону планету ще з епохи її формування, FW-14 вийшов на свою теперішню траєкторію в точці L4 близько мільйона років тому та може знову з неї зійти ще через 10 мільйонів. Науковці висунули дві теорії щодо походження 2023 FW14. Згідно з першою, він може бути фрагментом троянця 1999 UJ7, єдиного іншого астероїда, що знаходиться в точці L4 системи Сонце-Марс. Про це свідчить відносно близький хімічний склад двох тіл. Другий, ймовірніший варіант – це те, що FW14 спочатку був навколоземним об'єктом, чия орбіта перетиналася з орбітою Марса, а згодом він був захоплений гравітацією останнього. Саме час нам поговорити про потяг на місяці. Ні, це не хвора фантазія чергового мільярдера. Агентство перспективних оборонних дослідницьких проєктів, скорочено DARPA, обрало Northrop Grumman не лише для створення потягів, а для проєкту всієї інфраструктури, необхідної для створення повноцінної мережі залізниць на місяці, включаючи будівництво, експлуатацію та ремонти повністю за допомогою роботів. Потягами зможуть пересуватись як люди, так і різні вантажі, зокрема ресурси, які видобуватимуть на місці. Місячна залізниця є частиною великого проєкту DARPA, званого «Луна-10». За 10 років, точніше до 2035-го, агентство хоче підготувати кілька пов'язаних між собою розробок для повноцінної місячної економіки. Основні напрямки – транспорт, енергетика та зв'язок. DARPA націлена на глибоку інтеграцію. Найсильніше вона хоче уникнути окремих розрізнених проєктів, кожному з яких довелося б перестворювати технології для вирішення одних і тих самих завдань. Виконавці представлять громадськості найменування своїх ідей у квітні, а в червні DARPA викладе фінальний звіт. Цікаво подивитися, що ж там виявиться. Інженерам місії Європейського космічного агентства «Euclid» вдалося вирішити проблему з обмерзанням оптики космічного телескопа завдяки обігріву останньої. У листопаді 2023 року вчені виявили, що на зображення у видимому діапазоні надходить мало світла. Причиною стало намерзання тонкого шару льоду на оптичній поверхні внаслідок випаровування невеликої кількості води, що потрапила до апарата під час його складання на землі. Оскільки нагрівання розширює апарати, то підвищення температури всього телескопа вимагало б подальшого перекалібрування. З цієї причини, а також через побоювання затримки місії, інженерами було ухвалено рішення точково нагрівати окремі дзеркала. Проблему було вирішено після вибору першого дзеркала. У заяві ЄКА йдеться, що процедура пройшла значно краще, ніж очікувалося. Після того, як дзеркало було нагріто лише на 34 градуси, зір телескопа відновився, і кількість одержуваного світла моментально збільшилася на 15%.
Завдяки успіху команда місії тепер зможе визначити, де утворився лід і де він зможе з'явитися знову. Невідомо, скільки ще води могло залишитися всередині телескопа. За словами наукового співробітника місії Рейко Накаджими, процедуру обігріву можна повторювати кожні півроку-рік без особливих проблем для місії. Четвертий політ Starship ближче, ніж здається. Провели вогневе випробування всіх шістьох двигунів S-29. Спочатку вімкнули три атмосферних раптори, а потім до них додали вогонь із вакуумних. Лише за кілька днів запалили один рушій із використанням палива з малих посадкових баків. Тож 29-й прототип готовий до випробувального польоту. Мета – пройти найгарячіший етап входу в атмосферу, зберігши всі системи в робочому стані. SpaceX повільно йде і до іншої мети – створення випробувального майданчика в Месі, щоб звільнити стартові столи, як орбітальні, так і суборбітальні. Тому привезли секцію з труб для майбутнього полум'явідвідного каналу з водяним охолодженням. Батареї краще не знайдете в усьому Техасі. На складальному майданчику на місці знесених тентів майже добудували здоровенну будівлю для зварювання кілець і обтічників прототипів. А у Флориді на LC-39A у стартового столу Starship видалили опору. А єдине логічне пояснення – проєкт стартового столу змінився настільки сильно, що простіше знести і заново поставити опору, ніж обходити її різними трубопроводами. Запуски. 21 березня з території КНР стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій запустив на низьку навколоземну орбіту 6 метеорологічних супутників Юньхай-2. Того ж дня відбувся старт ракети «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій легкого класу запустив корисне навантаження невідомого характеру в рамках місії NROL-123 на замовлення Національного розвідувального управління США. На додаток до двох зазначених стартів 21 березня відбувся ще один запуск. Ракета SpaceX Falcon 9 відправила до Міжнародної космічної станції вантажний космічний корабель Dragon 2. Він здійснив стикування з МКС 23 березня, доставивши на борт станції понад 2800 кілограмів корисного вантажу, зокрема припаси для екіпажу, різне обладнання та наукові експерименти. Корабель пробуде у складі МКС близько 5 тижнів. 24 березня ракета Falcon 9 запустила на низьку навколоземну орбіту чергову партію з 23 супутників широкосмугового зв'язку Starlink. Ще стільки ж аналогічних космічних апаратів SpaceX запустила 25 березня, але вже з іншого стартового майданчика. 26 березня відбувся ще один запуск із КНР. Ракета Чанчжен 6А відправила на сонячно-синхронну орбіту супутник спостереження Землі Юньхай-3.
На нашому сайті чи каналі цього тижня нічого не виходило. Готуємо для вас великий випуск космодовідковий. Але я раджу вам, по-перше, почитати розслідування наших колег з OSINT-ініціативи «Мольфар» про те, як Роскосмос та Росія в цілому через своїх агентів в Європі намагається продавати пускові послуги. А по-друге, подивитись чудове відео про космічні промені на каналі Всесвіт.UA. Посилання на обидва матеріали ви знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про 3 міні-місяцеходи та відкриття нового вулкана на Марсі, а ще про тестування місячного GPS. Насправді всі сюжети набрали майже однакову кількість голосів, але лідерів ми для вас позначили окремо. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без подібної підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 3 роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.